Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор журналу Кадровик.ЮА Вікторія Ліпчанська. Сьогодні в нас так сталося, що кадрова кава трішечки не за графіком. Я поламаю весь контент-план нашому редактору сторінки, але якщо є що сказати, якщо є запланована тема, то дуже не хочеться відступати від неї і залишати її на потім. Тема доволі цікава, і вона цікава не тільки тим, що взагалі з'явилося таке запитання, з'явилася така тема, а те, що таких ситуацій може бути на сьогоднішній день набагато більше, ніж ми з вами можемо подумати. І так, запитання, яке ми розглянемо сьогодні. Працівниця перебуває у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку і написала заяву на звільнення за власним бажанням. У такої працівниці є відпустка невикористана, яку вона <clears throat> заробила ще до того, як в неї розпочалася відпустка по вагітності та пологам. І на сьогоднішній день така працівниця звільняється. Питання, чи оплачувати компенсацію за невикористані відпустки. Дивіться, чому виникло у кадровика таке запитання? Тому що за останні роки у такої працівниці не було нарахування заробітної плати. Да? Тобто, фактично, питання почалося з того, а як розраховувати заробітну плату за невикористані відпустки, якщо у людини не було заробітку за останні роки. Дивіться, да, ситуація у нас така може бути не тільки з працівницею, яка перебувала у відпустці по догляду за дитиною. Така ситуація зараз в період дії воєнного стану може бути з різних причин. Може бути тривале перебування працівників у відпустці без збереження заробітної плати, яка надавалась на період карантину. Може бути тривале перебування у відпустці без збереження заробітної плати, яка надавалася на період дії воєнного стану. Може бути взагалі період, коли з працівниками було призупинено дію трудового договору. Тобто, да, весь цей період у працівника фактично не було заробітної плати. Але це не означає, що ми маємо його позбавити компенсації за невикористані відпустки, які він заробив до того. Відповідно до статті 83, при звільненні всі невикористані відпустки, відпустки щорічні основні, щорічні додаткові, додаткові соціальні відпустки працівникам, які мають дітей, мають бути компенсовані. Що стосується ситуації немає заробітку, да, йдемо разом з бухгалтерами до постанови сотої і дивимося, як розраховується середній заробіток при відсутності певних нарахувань за останній період. І тут <laughs> да, фактично ми з вами розділяємо обов'язки. Ми рахуємо і зазначаємо, скільки днів відпустки має бути компенсовано, а робітники бухгалтерських служб виходять з роз'яснень і норм постанови сотої і нараховують заробітну плату за ці невикористані відпустки. Принцип «зароблене віддай» да, працює при звільненні працівника в будь-якому випадку. Маю на увазі, в цьому випадку ми говоримо про невикористані відпустки, які компенсувати обов'язково. Бо <clears throat> якщо ви їх не компенсуєте, тоді ви будете розраховувати середній заробіток для того, щоб виконати норму статті 117. Да? В день звільнення не було проведення остаточний розрахунок з працівником, значить виплачується середній заробіток з моменту звільнення по момент розрахунку, але, дякуючи закону 2352, не більше, ніж 6 місяців, за розміром не більше, ніж 6 місяців. Тому не порушуйте законодавство про працю. Було нарахування вашому працівникові, не було нарахувань вашому працівникові. Все, що було зароблено і не отримано, треба компенсувати при звільненні. Я вам всім бажаю тихого, мирного вечора. Всім передаю привіт з Кропивницького і всіх сьогодні о 21 годині, ще раз о 21 годині, чекаю на вечір з шеф-редактором, поговоримо про соціальну відпустку працівникам, які мають дітей або дитину з інвалідністю підгрупи А першої групи. До зустрічі вечором і не прощаюся.